Доброго здоров'я. Я хочу подякувати Савіку і студії за те, що ви намагаєтесь поміняти обличчя президентської кампанії дві тисячі десять. Раніше ми обирали владу, керуючись темами на кшталт «Схід і Захід», мова, друга чи не друга, геополітика. Сьогодні ми обговорюємо освіту. Те, що близьке кожному, бо в кожного з нас є діти, внуки. Ми самі хочемо здобувати освіту, тому за це величезна подяка. Бо тепер українці мають можливість побачити програми і оцінити. Шкода, що політики наші говорять про освіту так само, як вони її фінансують, за залишковим принципом. А от в самий останній момент я скажу про освіту. Про освіту треба думати кожного дня, бо від цього залежить, чи будемо ми багатою державою. Я сюди прийшла на програму в першу чергу для того, щоб вияснити для себе позицію майбутніх кандидатів, майбутніх президентів щодо законопроекту про тестування. За три роки тестування поміняло обличчя середньої школи і вищої школи. Діти складають незалежні тести і мають можливість вперше за багато років вступати до вузів за власними знаннями. І якщо буде ваша ласка організувати програму, коли ви запросите сюди тих учнів, які здобули двісті балів з тестування, і почути їхню точку зору, то боюся, що в жодного з політиків не знайдеться аргументів про те, щоб провалити законопроект по тестуванню. Тому я дуже вас прошу, колеги, наступного сесійного тижня закон сорок два сорок один прийміть в другому читанні. Ми вводимо законодавче регулювання тестування і кримінальну відповідальність за порушення процедур. Якщо вам не байдуже освіта, зробіть для неї такий крок. Дякую.